То треба знати мелодію цих всіх. Де? Так? А там тут, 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 тут нема цього. Там всі ті пісні треба знати. Та є на то хор. Є на то хор. Руку зламало, не знову.
Благословен Бог наш, нині по всей час, на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, і по всей час, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище й сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасення душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добре стан, святий Боже церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за те, що з вірою і страхом Божим до нього Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство Христі дияконство, за весь прийшли Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх укріпити, десницю їх міцю силою твоєї, за перемогу супостата нашому Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати неослабну, неозбориму, непереможну силу мужність Христу іменитому, воїнству нашому на перемогу з ворогами, супостатами, всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, жал Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви, зітхання невірців наших, що вивести з тління життя полонених ворогами, супостатами, слух його, які в печалі, в скорботу нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі свого життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, влада, честь і поклоніння, разом начальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благотворящим Твоїм Духом, нині по всей час і на віки віки.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйся Господеві, бо він благий повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступили мене ім'я Господнє, протистояв я їй.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру жити буду повік діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтував будівничий, цей став головою вугла, від Господа стався він, в дивних очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. За заступництво, перед яких благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей Укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир ти премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість простім, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру, бо істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двинися, кинься в море, та не сумнівається у своєму серці, віритиме, що станеться те, що йому каже. Йому так, тому кажу вам, усе, що будете просити, молити, віруйте, що одержите. Коли вам там, коли стоїте на молитві, прощайте, як мати, що проти кого-небудь, що Отець ваш, який на небі, простив вам провин ваших, коли ж не простите, Отець, який ваш на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї молимось, Ти вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святішого, Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, за те, що служить пословством храмі цьому, за отців наших духовників у Христі, братів нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за бомбережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На апостоли поваємо, на зброї нашу, врятуй нас, Господи, допомоги Твоєї всемутній просим, на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прокликаючи з сумлінням, молимося, всемутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли за руку свою і покори їх, хрестовитому воїнству нашому віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що воїнство наше непоборне, переможне було над ворогами, щоб мир і слава оселилися в землі нашій, сильно молимося, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, Господи, милосердя, про нас українського народу в час війни, захисти всемуті опіки наші міста, села, ран терпляче, ласкаву свою допомогу всім потребуючим, благослови благослови мир. Господи, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, милостивий Господі, укріпи силу свою, український воїн захищають батьківщину совєтського агресора, благаємо, щоб збережив ворожих нападів, смертоносної рани здобули перемогу в боротьбі за волю гість нашого народу, Господи, вислухай. За Боже благословення на цей Божий люд, який сьогодні молиться, чуває, єднається в молитвонних, марафонних, приватних молитвах, шли Боже благословення тих воїнів, які горнилися війни, які учасників жорстоких боїв, зійшли Боже благословення воїнів Петра, Тараса, Назара, Романа, Василія, ще молимось за Боже благословення для воїна Романа, воїна Мирослава, Боже благословення воїна Івана Антонія, їхній побратим, Боже благословення воїна Мирослава, його побратим шістдесят восьмий Ярський брат, Боже благословення воїна Андрія, Олега, Боже благословення воїна Романа, Боже благословення воїна Михайла, Ігоря, Боже благословення воїна Миколи, Володимира Василя, Боже благословення воїна Ігоря, благословення воїна Романа, Олександра, Боже благословення для воїна Степана, воїна Олександра, Боже благословення воїна Богдана, за Боже благословення воїна Руслана, Боже благословення воїна Василя Богдана, за благословення воїна Ярослава, Боже благословення воїна Руслана, Боже військового Романа, Боже благословення воїна Михайла Романа Анусі, благословення воїна Сергія, Боже благословення для її Божу поміч, піку матері, бо воїна Михайла, Боже благословення воїна Володимира, воїна Миколи, Боже благословення для слуг Божих, Боже благословення воїна Романа, його побратимів, Боже благословення воїна Дениса, ще молимось за Боже благословення для воїна Руслана, ще за воїнів, які воюють у самому Ярі Торецьку, Нью-Йоркському напрямку, Покровську, Курахівському, Нью- Марську, Вугледарську, Костянтинівці, Миргороді, Херсонську, Бахмутську, Дійську, Куп'янському, Лиманському, Білогорівському, Вовчанському, Сіверському, Гуляйпольському напрямку, за воїнів, які воюють Донецьку, Луганську, Запорізькій, Харківській, Сумській, Дніпропетровській областях, Боже благословення воїна Романа, який проводить полоні інших воїнів, які проводять полоні живими здоров'ям, повернувся в сім'ї свої родини, за благословення воїнів, які провели безсті, воїна Миколи, воїна Сергія, воїна Андрія, воїна Ігоря, за інших воїнів, важко пораненого воїна Олексія, за воїнів, які отримали полонені, молимося, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай наш Боже, спаси наш уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий великих наш, нас милостивий чоловік Бог, єси тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому по всей час, і на віки віки.
Амінь.
Мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже, сил Боже, спаси нашу, Боже, бо єдиний, і твориш чудеса, і не зглянься з милості, щедроти на смирення слуг Твоїх, що колюбно вислухай, помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались нас, щоб погубити нас, зруйнувати святині наші, тому ми грішні, достойні покаяння. З умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради ім'я Твого, що ми не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що ти істинний Бог наш, а ми люди твої, силу твоєї бережені, створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, спаси наш, силу і упокоєння заступниче наш, задай беззаконний правд людей Твоїх, не вернися від нас у гніві Твоєму, але в милості щедроти прости смирення слуг Твоїх, що припадає до Твого благоутробі, повстань на поміч нам, обери нечестиві зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашу, подай сильній відвазі мужності, погнати, наздогнати імені Твоєму, перемогти їх, а тим, що Ти призначив, покласти в бою вітчизну своє життя, прости їм прогрішні їх день праведної відплати. Твої подай нині нетлінні, бо ти си заступник, переможець спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину Святому Духу по всей час, на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, помай наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, ти золотами пречистого слави, сакрамента, подано серце наше святе голос, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос ся рождає, дорогі у Христі брати і сестри. Сьогодні великий був шлях і дорога до цього дому Божого, до цієї молитви. Багато сьогодні хто в своїх домівках, церкві, в затишку, своєї радості, Своїх маленьких перемогах. Але ніхто сьогодні не споглядає і не бачить тих, хто на полі бою, хто не є в сім'ї родині, хто не має того затишку, як ми. Дехто сьогодні нарікає, що є холодно в домівці, в оселі, через брак світла, тепла, води. Але хто сьогодні із вас, крокуючи, сповнений був вірою, що прийшовши в цей храм Господній, подолавши ті перепони, вірить, що його молитва, вона є щирою, вона є жертовною. Її почує Небесний Отець і почує той Божий люд, який сьогодні перебуває, всі ми діти Божі, але їхні душі праведні у Царстві Божому. Наші намірення, нашу спільну молитву цієї спільноти, цієї родини християнської, яка не просить про речі тілесні, фізичні, які просить сьогодні великий відсоток у світі, а що вона просить справедливого миру від Бога, збереження життя таким самим дітям Божим, як ми. Сьогодні ми єднаємося, матері, дружини, діти, онуки, брати і сестри у молитві, молитві духовній. Що спонукає нас прийти сюди? Віра в Бога. Ми віримо, що завдяки нашій молитві, нашій спільній цій цілі і меті та перемога прийде. Хоч князь цього світу, князь брехні робить все, щоб перешкодити, щоб ми опустили свої руки, щоб ми втратили надію, втратили віру. Бо проходять дні, тижні, місяці, вже є роки, а війна, і навіть не видно найменшого того натяку на її завершення. Але Господь сьогодні в Святому Письмі через лист Марка говорить, маючи віру, ми можемо те робити, що не може робити ніхто. І ми віримо, що завдяки таким, як ми, нашим молитвам, нашим жертовностям і нашій довірі і вірі в нашому серці, душі, той настане мир. І за ту кожну нашу жертовність Бог переносить для наших молитв, які своїми зусиллями приносять мир фізичний в наші домівки, оселі, наші сім'ї, родини, щоб то мирне життя процвітало в містах, селах, хутора нашої неньки України. То молімося.
Чування. Хай наша віра жевріє, і з того жевріння переростає великий вогонь довіри до Бога. І запалить інших дітей Божих, як нас, молитися, чувати, бути разом спільно в одному наміренні, в одній жертві, молитві за мир і збереження дару життя, який нам дав Господь. І самим дітям Божим ми і сотворені на подобу та образ Божий. Боже, почуй нашу молитву, нашу жертовність прийми, навчи нас ще більше бути смиренними, покірними і жертовними, щоб запанував мир у людському серцях і душах. Христос рождається. І до зустрічі в майбутньому на молебні в духовному щиті. Пані Галю, що ви сказали свою?